Доброго дня всім! Поговоримо про категорії естетики. Категорії естетики — найбільш загальні, фундаментальні поняття, в яких відображена історія освоєння людським суспільством світу за законами краси. В категоріях відмічені основні типи естетичного відношення людини до дійсності. Естетичне — категорія, що відображає те загальне, що властиве прекрасному, потворному, величному, трагічному, комічному та іншим естетичним властивостям життя та мистецтва. Естетичне характеризує людську чуттєву сторону практики, що знімає протиріччя між свободою та необхідністю людської праці. Прекрасне — зразок форми, ідеалу, які чуттєво споглядаються. Прекрасне — вища естетична цінність, яка народжується, коли форми оточуючої дійсності співпадають з нашим уявленням про довершеність. Потворне — антипод, протилежність прекрасного, позначає дещо відштовхуюче, викликаюче незадоволення через дисгармонічність і невпорядкованість. Прекрасне — вища позитивна естетична цінність, а потворне — негативна естетична цінність. Величне — сукупність явищ, що виключно піднесені за якостями. Якщо прекрасне несе в собі міру, то величне — це перевищення міри. Низьке — категорія естетики, що відображає гранично негативні явища дійсності. Трагічне. В основі трагічного лежить конфлікт між тим, що людина може, і тим, чого вона бажає.
Комічне, комізм — це результат контрасту, протистояння прекрасного потворному, величного низькому. Джерело комічного — підміна смислу та змісту, порушення міри, створення ілюзій. Засоби створення комічного: гротеск — це фантастичне зображення, і гіпербола — перебільшення. Трагічне — це неспівпадіння дійсності і бажаного, яке призводить до страждання. А комічне — це неспівпадіння реальності з бажаним, яке вирішується сміхом. Отакі основні базові категорії естетики.